Слава Ісусу Христу, друзі!
Навіки слава.
Доброго ранку, Господь благий і Господь царює. Дуже-дуже радіємо, що Бог дозволяє нам бути разом з вами. І радіємо, що ви вже з нами. Зі мною замечательный пастора. Изюмский регион – это сила, это благословение. Петро Миколаївич, ви бачите, який він щасливий, що він относится к Изюмскому региону. Целый Изюм посвящен Господу. И Петро Миколаївич каждый раз заезжает и каждый раз кричит: «Изюм для Господа». С левой стороны пастор Юрий, он відповідальний за весь Изюмский регион. И видя пастора Юрия, видя пастора Петра, я говорю, это милость Божия. То, что мы вместе, то, что мы можем вместе молиться. Я каждый раз скажу об этом, что когда была в оккупации, один или два раза я созвонился с пастором Юрием, и не было надежды, что вот так мы сможем быть в офисе, в Харькове, молиться вместе, планировать вместе. И это сегодня радость, что мы разом. Радость, что обновилась милость Божия. Я хотел вот прочитать всего лишь два стиха. Книга Плач Иеремия, 3 глава, 22 и 23 стих. «По милости Господа мы не исчезли, ибо милосердие Его не истощилось». И 23 стих. «Оно обновляется каждое утро. Велика верность Твоя». Аллилуйя! Ну, родные, как не кричать, как не восторгаться, что велика верность Его по отношению к нам. Я вот радею, не только что я вижу пастора Юрия, но я также радею, что вот буквально на днях у него родится замечательная дочечка. Это благословение. Они с женой, с Татьяной ожидают рождения этой замечательной, ну, можно сказать, смелой принцессы. Я ожидаю и так радуюсь, что вот во время войны, вот вокруг вот то, что происходит, мы утром просыпаемся от звук шахеда, вот прилетом ночью невозможно спать хорошо. И когда знаешь, что рождаются дети, женятся, выходят замуж, вот в субботу у нас будет святое водное крещение. Любимые мои, родные мои, вот є надія для України, є радость для України. Кричим, что милость Божия обновилась для нас, милосердие Его не истощилось по отношению к каждому из нас. Велика верность Бога. Бог верен нам. Хочу вдохновить вас, вдохновляю вас, я вдохновляю моих братьев, себя вдохновляю, что верность Божия с нами. И Бог сказал: я не оставлю, я не покину, это да и аминь. Господь с нами, и Господь не залишив нас, и Господь не залишив Україну. Вся слава належить Ему. Петро Миколаївич, я хочу, чтобы ты помолился вот сейчас молитвой, бо тобі личить, як ти молишся і розмовляєш українською мовою, молишся українською. Помолись, і потім вдохнови нас словами.
Дякуємо, Господь, за новий день, який Ти нам подарував, за новий ранок, за нові можливості послужити для слави Твоєї.
О, Ісус, дякуємо, дякуємо, дякуємо тобі, Ісус. О, Ісус.
Ми дякуємо Тобі, Господь. Ми дякуємо Тобі, що Ти вибрав нас, що Ти знайшов нас на дорогах наших, Ти відкрився нам і Ти позвав нас за собою, ми послідували.
О, дякуємо тобі, Ісус. О, Ісус. Хвала тобі, Ісус.
Слава Тобі, Господь.
Хвала тобі, Ісус.
Велика милість Твоя в тому, що Ти даруєш нам новий день, що милість Твоя оновлюється над нами, Господь, і це для нас радість. І ми хочемо цінувати кожен день в присутності Твоїй.
Дякуємо.
І безпосередньо цей день благословляємо і просимо, нехай милість Твоя, захист Твій, рука Твоя буде над нами, де б ми не були, куди б ми не йшли, куди б ми не їхали, прибудь з нами в ім'я Ісуса Христа.
Дякуємо, Ісус. Так.
Благослови, Господь, багато у нас різних потреб, багато у нас різних питань, але, Господи, на Тебе покладаємо надію і віримо, що в усьому Ти допоможеш.
Благослови. Так, Ісус, так.
І хто з нами в молитві, Господь, хто доєднався до нас, Ти благослови, Господь, де б хто не знаходився, нехай рука Твоя веде і милість Твоя охороняє в ім'я Ісуса Христа.
Так, Ісус.
Амінь. Амінь.
Амінь, амінь. Петро Миколаївич, дякую за молитву. Я кожен раз, коли читаю вот этот текст, я кожен раз вспоминаю Павла Ивановича, пастора, который много-много лет он служил для вашего края, и ты был рядом с ним. Пожалуйста, что тебе это напоминает, когда мы читаем этот текст из Писания? И чем ты хочешь поделиться?
Це голос з дитинства. Це голос дитинства, бо це улюблені слова нашого пастора, і він і починав зібрання, коли починав, то цими словами, коли закінчував, теж цими словами. І він будував своє життя на милості Божій, він цінував милістю Божою, і це прекрасно, це слава Богу, що йому вдалося зібрати кругом себе молодих людей, в яких запалити вогонь, бажання служити і мрію бути служителями Божими. Це я от часто згадую свій підлітковий вік, от коли ми планували, ким бути, куди піти вчитися. І у нас було одне бажання – тільки Богу служити, навіть питання не стояло. І що цікаво, от ті брати, які я в тому числі, які обрали після школи, я бросив 9 класів, мій двоюрідний брат 10, двоє 11 закінчили. І ми пішли в біблійну школу навчатися в Слов'янськ.
І нас було більше з недільної школи, були інші брати і були більш талановиті, ніж ми серед нас. От. Але вони, хтось пішов там вчитися на лісника, хтось пішов там вчитися ще кудись, в світські заклади. І що цікаво, от ті ми, хто обрали біблійну школу, ми зараз служителі, пастори, Господь нас там укріпив, ми там отримали науку Божу. Ті, хто обрали, ну, от, піти, не з нами піти, вони пішли в світ. Батьки їхні невіруючі, понятне діло. І коли змінилася обстановка, вони досягли певного віку і відкрилися можливості грішити і не отримати від батька по зашийку. Коли відкрилася можливість щось робити, і односельчани тебе не бачать, бо ти десь поїхав в інше місце, і тебе ніхто не бачить, як ти живеш. На жаль, хлопці попадали, відійшли від Господа. От. І от дивлячись на це, вже проживши певного віку, я розумію, наскільки важливо з юного віку от направити людину, дитину до Господа. Бо особливо дьявол полює за дітьми з віруючих сімей. Це для нього особливий такий трофей, це особлива насмішка, от, коли йому вдається з християнської сім'ї вирвати дитину в світ. Це як, знаєте, як добича високого такого рівня. От. І це удар і по батькам, коли дитина відходить від Господа, по служінню, по репутації, по всьому. І тому для дьявола діти віруючих батьків – це особлива така ціль, така бажана, жадана ціль. І дуже важливо, щоб наші діти, от зробити все можливе, щоб залучати дітей до служіння. Можливо, це буде навіть нерозумно виглядати в чиїхось очах. Мені вчителя, я непогано вчився, вчителі казали, що ти робиш, куди ти йдеш? Ну вже кому бросати школу після 9 класу, то точно не тобі. Ну, і поведінка була більш-менш нормальна, і оцінки непогані.
Угу.
От, і дуже дивувалися, дуже дивувалися.
Угу.
Але десь ми робили такі кроки незрозумілі людям, непонятні, на перший погляд, нелогічні стосовно майбутнього, там, перспектив, роботи і так далі, і тому подібне. Але, слава Богу, я отримав атестат про середню освіту, закінчив середню школу повністю.
Слава Богу.
Але на момент, коли я закінчив, мої однокласники закінчили, я вже на той момент ще закінчив і Слав'янську біблійну школу, і Київський біблійний інститут. І вже багато де поїздив, багато що побачив, де побував, з ким познайомився. А в цей час мої однолітки тільки школу закінчили.
Тому я ніколи не шкодував про те, що от ми повірили нашому пастору Павлу Івановичу, повірили в його мрію, щоб на Харківщині було багато церков, щоб відкривалися нові.
Аминь, да.
В нього було серце євангелиста. От, він не міг проїхати мимо, якщо там п'яний лежить на дорозі, щоб не помогти йому. От, і от в свій час ми йому повірили, і склалася наша доля так, як склалася, за що я дуже вдячний Господу, і вірю, що як на зараз Господь ніколи не полишав, то і на майбутнє не полишить і буде з нами.
Слава Богу. Аминь. Аминь.
Слава Богу.
Это аминь, аминь и истина. Бо по милости Божией это все произошло. И вот буквально на днях я думал о Павлу Ивановиче, буквально пару дней, и разговаривал с одним пастором, и именно основанием вот нашего разговора была вот эта фраза, которую он постоянно повторял. И все, кто слышал, он не понимал смысл этих слов. Многие даже с ухмылкой, думают, а, Павло Иванович опять скажет. Но когда Павло Иванович говорил, он знал смысл этих слов. І коли от ми зараз кажемо, що по милости Божией мы не исчезли, его милосердие обновилось, то мы знаем, о чем мы говорим. Вот я возвращаюсь к пастору Юрию, то мы знаем о чем. Но что пастор Юрий мог бы не быть с нами. Мы не могли не быть, потому что постоянный прилет, он находился в оккупации. То, что Бог сохранил его в оккупации, это не потому, что он такой, знаете, красавчик, такой везучий там. Это милость Бога, правильно, пастор?
Милость, да.
Ну и красавчики везучие все равно.
<laughs> Но если
<laughs> Одно другое не отменяет.
чекає, чекає дитину, то і красавчики, і везучі, да.
Да. Одружився під час війни, слава Богу. Да.
Ну, везения в нас, конечно, нема.
Да. Воно від Господа.
Да, в нас есть милость Господня,
Да.
Да.
це точно, да.
Да.
Трошки ми від мирських людей відлічаємося, да. Якщо там надіються, от удачник, да, от удача у нього, от, то ми надіємося тільки на Господа, на
Да. Да, да.
Да.
милосердя Його, на Його любов, покладаємося, бо завжди, знаєте, їздимо в ті напрямки, де більш, скажімо так, небезпечно, да, чим, наприклад, в Балаклії.
Угу.
Їдемо десь ближче туди, проводимо служіння, збираємо велику кількість людей, 100-150, да, де роздаємо допомогу.
Слава Иисусу.
І тому це нові церкви, да.
И открываются новые церкви, да. Это милость Бога.
Тому Господь завжди поряд. Якщо ми робимо Божу справу, то Господь завжди поряд і допомагає. Він каже, не залишу тебе і не оставлю тебе. Чому? Тому що ми не заставляємо Господа. Да? Заморюємося, буває іноді тяжко, треба працювати і, да, для сім'ї, треба працювати і для церкви. Ну, завжди ми ставимо на перше місце кого? Господа.
Слава Ісусу.
Якщо ми хочемо, щоб в нашому житті було все добре і гарно, як розказує, да, брат Петро, тому нам треба на першому місці Господь.
Амінь. Амінь.
Тоді Він нас веде, тоді Він нас супроводжує, тоді Він нас захищає, тоді Боже милосердя і милість, воно оновлюється кожного ранку для нас.
Амінь.
Всі спрашують, як воно оновлюється. Я завжди кажу, ми ж очі зранку відкрили? Відкрили. Значить, милість Божа для нас оновилася. Да, це треба зрозуміти, знаєте, не просто словами, а серцем своїм. Серцем. Коли ти лягаєш спати, то ти надієшся на Господа. Коли ти просипаєшся вранці, то Господь тебе весь цей час, що робив? Оберігав, захищав.
Амінь.
І милість зранку Він для тебе оновив. Тому так, да.
Да, слава Богу, дуже.
Слава Богу, да, за ті нові церквя ми ось приїхали, були в Ольшанах, там працювали для тої церкви, робили там і прохолоду, і тепло.
Слава Богу.
І да, ми от провели перше служіння, у нас Вишневе село є з прошлої середи, завтра вже буде у нас
Слава Богу.
Це прямо біля траси, да?
прямо біля траси, да.
Да.
Я недавно тільки їхав там.
Буде друге служіння, ви знаєте, і завжди дивуєшся, да, як от Господь відкриває серця і людей, і, скажімо, старостів, які в тих селах є, які йдуть завжди назустріч.
Слава Богу. Амінь. Слава Ісусу.
Це тільки, я завжди кажу, милість Господня, да, милосердя Боже, коли отак зараз в той час війни, да, таке є пробудження в серцях людей, які з радістю приймають, з радістю відкривають двері, де ми можемо бути, де ми можемо послужити, чим ми можемо послужити.
Так, так. Слава Ісусу. Амінь.
Тому так.
Слава Богу.
Да, дуже-дуже потужно. Вот я слухаю вот пастора и вот вспомнил сразу после оккупации, я сейчас не пам'ятаю, второй день, то ли третий день мы приехали, и невозможно было даже заезжать в Балаклію, бо не кожному разрешали, дозволяли ехать. У нас была зустріч спустя там где-то полгода, мы не видели да, и тут с пастором Юрием встречаемся, но учитывая, что осколки, учитывая, что разные железяки валялись на дороге после множества взрывов, колесо еще пробил, для нас это такая трагедия, пробить колесо.
<laughs> Півроку, да. Перший раз виїхав на машині після окупації, да.
Да, первый раз, да. И вулканизации нету, ничего не працює в Балаклії.
Нічого не.
Это надо было выехать далеко, так где, да, в сторону Змеева, да.
25 кілометрів десь, да. Да.
Поэтому, а сейчас вулканизация працює, там новые церкви открываются, скоро дитина родится, рядом любимая жена. Ну, друзья, ну как не.
Прям дуже багато говорить.
Да, <laughs> Так что за это только можно поблагодарить.
Дякувати Господу.
Ведите нас в эту молитву, пастор Юрий.
Алілуя, Господь. Ми
Алілуя.
Дякую, Господь, за милість Твою.
величаємо і славимо Тебе, Господь. Ти наша опора, Ти наша надія, Господі.
Дякуємо, Ісус.
Алілуя, Господь, слава
Ми за все вдячні, Господі, за
Величаємо Тебе, Ісус.
Тобі.
милість, Господь, Твою,
Хвала Тобі, Ісус.
Благослови.
яку Ти оновлюєш кожного ранку, не тільки для нас, Господь, а для всієї України, Господі.
Хвала Тобі, Ісус.
Да, Ісус.
Так.
Алілуя, Боже Батько. Величаємо Тебе, славимо Тебе.
Дякуємо, Ісус.
Вдячні Тобі, Господь, що Ти даєш можливість і надалі служити, Господь, для Тебе, Господь, для цих людей, Господі.
Хвала Тобі, Ісус.
Алілуя, Господь. Ми славимо Тебе, Господь, бо служіння людям то є служіння Тобі, Господі.
Дякуємо.
Амінь.
Алілуя.
Слава Тобі.
Дай сили і натхнення нам кожному, Господь, і пастирю, служителю, Господь, хто задіян в цьому, Господь, допоможи, Господь.
Так. Поможи, поможи, Ісус.
Алілуя, Господь. Дай Божої охорони, Господі.
Просимо,
Алілуя, Господі. Ми, Господі, вдячні за тих людей, які
просимо.
Дякуємо.
Ти надалі прикладуєш до Церкви Божої Святої, Господь, даєш спасіння, Господі.
Хвала Тобі, Ісус. Хвала Тобі, Ісус.
Ми то є ті сосуди в Твоїх Божих руках, Господь, які Ти використовуєш, Господь. І хай буде так і надалі, Господі.
Дякуємо Тобі, Ісус. Да.
Алілуя. Благослови. Благослови церквя нашого Харківщини, Господь, Ізюмського регіону, України, Господі, єпископію, пастирів, Боже Батько.
Благослови, Ісус. Просимо, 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 Ісус. Амінь. Благослови.
Алілуя, Господі. Алілуя. Дай і надалі, Господь, працювати на ниві Божій, Господь. Дай і надалі приводити людей до Тебе, Господь.
Просимо, Ісусе.
Благослови, Господі, Батько, і за мир, Господь. Це наше саме більше бажання, Господь, щоб
Так.
Да, Ісус.
Так, Ісус.
Божий мир, Господь, він прийшов в нашу країну із небес, Господі, від Тебе, Господь.
Так.
Бо ми чекаємо, бо ми покладаємо надію, уповання на Тебе, Господь, бо
Просимо.
Да, Ісус.
Ти є Бог вічний і живий, Господь. Бо якщо Ти даси мир, Господь, то вже буде мир і надовго, Господь.
Так.
Алілуя, Господь. Хай ім'я Твоє славиться і величається наш вічний Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.
Аминь. Спасибо, пастора, братья дорогие, друзья, спасибо, що ви з нами. Я хочу, щоб ми разом зараз сказали славетну молитву українською мовою. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов
І любов Бога
любов Бога Отця та
Бога Отця та
Отця та єднання
єднання Святого
єднання Святого Духа
Святого Духа
Духа хай буде з нами.
хай буде з нами.
Амінь.
Амінь.
Амінь.